Депутат міської ради Дяченко Аліна. Ми також підтримуємо позицію громадської ради про те, що голови громадської ради на даний момент ініціативу про те, щоб збільшити коло осіб, які зможуть бути допущені до участі у конкурсі. Тому що так, умови, які зараз прописані, вони відсікають дуже велику кількість людей, які могли би дійсно прийти і дійсно здійснити реформу освіти в Броварах. Люди, які зараз працюють в системі освіти, все-таки вони є носіями системи цієї всіх її плюсів, але в такому ж чині і мінусів. Тому ми б хотіли, щоб все-таки в конкурсних умовах було передбачено можливість і іншим, і молодим фахівцям, які не мають п'ятирічного стажу керівної роботи в навчальних закладах, також брати участь в цьому конкурсі. І, відповідно, ми підготували текст звернення про те, щоб внести зміни до положення про управління освіти і науки, яке затверджено в 2013 році, і розширити там ці умови. Також внести зміни до тексту оголошення про конкурс і передбачити, власне, там теж ці пункти. Тобто або державна служба 3 роки, або за фахом роботи, тобто 5 років. І також ми би хотіли, щоб було проведено за підсумками прийому всіх документів, щоб всі кандидати, коли буде завершуватися строк подачі документів, прийшли на розширене засідання громадської ради при управлінні освіти, мали на цю зустріч можливість прийти всі інші, і щоб заслухати їхні презентації, щоб громадськість також могла рекомендувати міському голові потім, кого підтримує громадська рада, а також присутні на тому засіданні. І ще важливий момент, який ми відображаємо в зверненні, це те, що текст оголошення, який зараз оприлюднений на сайті Броварської міської ради, він не відповідає нормам чинного законодавства, він не містить інформації, яка повинна там бути. Він не містить переліку документів, які подається для участі у конкурсі, він не містить останньої дати подачі документів і не містить дати і місця проведення безпосередньо конкурсу. Тобто він уже є з порушеннями, ми вважаємо, що потрібно вносити зміни в текст оголошення, окрім цих технічних правок, які вимагає законодавство, також внести зміни до вимог до самого кандидата. Тому що зараз це дуже звужено, дуже мала кількість осіб підпадають під ці вимоги, які зараз прописані в оголошенні. Тому ми підтримуємо в даному випадку позицію громадськості.
А можна конкретно, тобто, як з вашої позиції повинно звучати оголошення? Це просто будь-хто, хто закінчив педуніверситет, має право подати на конкурс.
Ніхто закінчив педуніверситет, педагогічну освіту ми вважаємо не обов'язковою.
Ну, які вимоги?
Повна вища освіта.
Нормально, взагалі нічого не закінчив.
Так прописано в дуже багатьох оголошеннях. Ми так само вчора весь день моніторили на інших сайтах, на інших міських радах, які вимоги до начальників управлінь, то в більшості пишуть просто повна вища освіта. Педагогічна – це лише рекомендація, яку видав указ чи Кабмін, чи президент. Тобто це рекомендаційне для органів місцевого самоврядування.
Ви моніторили якість роботи управління тих, де ви Моніторили саме.
Ну, можете ви промоніторити, якщо вам це цікаво. Ми не моніторили, ми зараз займаємося текстом оголошення.
Ні, ну раз ви моніторили, то промоніторте роботу тих закладів.
Ми не знаємо, я не знаю, які у вас критерії мають бути оцінки. Якби хочете, будь ласка, здійсніть моніторинг.
Є один критерій, можна хвилиночку? Є один критерій, Закон України про освіту, стаття 54.
Да, звісно.
Там чітко написано: педагогічною діяльністю має займатися особа з моральними високими якостями та відповідною освітою. І закон України про освіту ніхто не змінював і ніхто не переглядав.
Педагогічна діяльність і начальник управління освіти – це різні речі.
Обов'язково відповідною освітою педагогічна діяльність.
Тобто начальник
Це ми
Начальник управління освіти не може бути
управління освіти не займається педагогічною діяльністю.
Він викладає дітям
лікарем або строїтелем, вибачте, будівельником.
Ви, мабуть, щось не розумієте в цьому, Аліна.
Ні, ну чекайте, ну дивіться, до мене вчора зверталась.
Я теж, да. Педагогічна діяльність — це викладач.
До мене було вчора звернення, людина закінчила Національну академію управління персоналом, у неї кваліфікація стоїть в дипломі управління навчальними закладами.
Але для цього в неї повинна бути ще педагогічна освіта.
Ні, ну тобто є таке визначення, я не знаю, ця людина хоче подавати в конкурсі участвувати чи не хоче, я не знаю, але ну, тобто зверталась, чому вона саме не може. Тобто тут, ну, я вважаю, що потрібно якісь знайти все-таки.
Ну, управління освіти – це не навчальний заклад, по-перше.
Ні, ну я зрозумів, ну, в неї є ціленаправлена, скажімо так, ну, не ну, скажімо, є диплом саме, ну, цілеспрямований.
і не педагогічний заклад.
Тобто тоді з таким дипломом таки може піти працювати директором.
Директором школи хай йде працює. Управління
Я б хотіла ще додати, ну, власне, у нас якби позиція, яку би ми все-таки хотіли спільно всі узгодити, саме оці вимоги. Тобто ми пропонуємо освіта повна вища, а от з приводу стажу роботи хотілося б почути все-таки думку громадської ради. Стаж роботи на державній службі не менше 3 років. Як ви хочете, щоб ця теза була чи не хочете? Якщо стаж роботи за фахом не менше 5 років, тобто чи за фахом, чи на керівних посадах, давайте от зараз попробуємо сформулювати таку позицію, яка б відповідала меті. Ми мету, наприклад, для себе зазначили таким чином. Ну, яка мета, чому має бути змінене оголошення, або взагалі чому в оголошенні мають бути прописані дещо інші вимоги. Ну, читаю, як записано. Ми переконані, що для реального розвитку галузі освіти в Броварах, підвищення якості освіти на інноваційній основі, ефективної реалізації у нашому місті загальнодержавної реформи системи освіти варто розглянути у якості кандидатів на цю керівну посаду не лише осіб з керівних посад в навчальних закладах чи держслужбовців, а й інших фахівців. Тобто, ну, з метою оцих речей ми б хотіли, щоб це була людина зовнішня, яка б змогла свіжий погляд дати на те, як у нас управляється сфера освіти в Броварах. І, ну, на нашу думку, представники, ті, хто відповідають критерію 5 років на керівній посаді в навчальних закладах, ну, принаймні ті, які озвучені і пропонуються, не підходять на цю посаду.
Можливо, є у нас в закладах освіти, можливо, є хтось, дійсно, хто і цьому критерію відповідає в місті. Ну, нехай шукає, давайте шукати спільно цю людину. Наша взагалі позиція, щоб ми всі спільно шукали
Але знову питання інших осіб. Ви самі собі противоречите. Ви розказуєте, що педагогічна діяльність – це тільки вчителі, керівники і так далі, а тут інших осіб. Кого ви підрозуміваєте конкретно під іншими особами? Хто має інших?
інших фахівців.
Хто це інші фахівці?
Люди, які за фахом працюють 5 років.
Де працюють?
Учителя. Они
Ну я
Викладачі, люди з науковим
экономисты.
Ні, вони не про вчителів кажуть.
ступенем.
Там є перераховано педагогічна освіта, керівна посада навчального закладу. Хто такі інші фахівці? Поясніть мені.
Ну, дивіться, для прикладу, да,
Да, для прикладу.
Военные, военные.
зараз які є кандидатури, які розглядаються?
Да.
Є кандидат, ну, дивіться, почекайте, ви говорите бюрократичною мовою, хто подав, хто не подав.
Жодної заяви ще немає. Не можемо говорити. Не подали.
Конкурсу всього одна доба, по факту, бо оголошення було в п'ятницю ввечері, тобто робочий день вже закінчився. Ми говоримо про те, що вже були зустрічі, є люди, які спілкуються, там, наприклад, пані Мельник теж сказала, що вона буде подавати документи.
Кому я сказала це?
Журналісту про це їм
Журналіст все перефразував і зовсім позвонив ввечері в суботу.
не... Я зараз не про це. Я хотіла би сказати...
Ну а я про це. Ви говорите, ви відповідаєте за свої слова.
За свої слова.
Я вам особисто це сказала?
Я не за свої слова відповідаю, ви відповідаєте за те, що написано в пресі.
Тому те, що ходять чутки, не треба вірити чуткам.
І інша кандидатура є Ольга Романенко, да, вона приходила на громадську раду, виступала.
Ні-ні-ні, почекайте, почекайте.
Ви питаєте, хто такі інші фахівці?
Аліна, ні, відповідають по людям, а ви кажете повісити об'яву інші фахівці.
Дайте я договорю.
Вона приклад наводить.
Розкажіть мені по
Ні,
От вам
фахівцям,
ні. Я кажу, що в
приклад наводить.
а не по людям, по особам.
тексті оголошення ми пропонуємо, але ми хотіли б, щоб це була спільна узгоджена позиція, бо, можливо, буде якась правильна
Да.
Конкретну пропозицію, що ви пропонуєте?
корекція. За фахом не менше 5 років стаж роботи.
Дивіться, що там, якщо є зауваження, я буду змінити.
Якої роботи?
Зараз я поясню. Я зараз поясню вам по
Сторожем, прибиральником,
Дворником 5 років
аналогії.
так.
пропрацював, знаю, що в освіті робиться, і пішов працювати, бо хочу змінити.
Дивіться. Я би хотіла все-таки продовжити. Я розумію, що вам хочеться мене перебивати, але я б хотіла
У школі сторожем 5 років.
Я не
Нам хочеться
договорити.
перебивати, тому що ви хочете, не кажете конкретно, ви
дізнатись.
Я би хотіла, щоб в конкурсі могли брати участь такі фахівці, як Ольга Романенко,
говорите загальними фразами.
То з цього й починайте.
яка має вищу економічну освіту, але яка є викладачем, педагогом, яка співпрацює з броварськими студентами.
Вона не педагог.
Я би хотіла, щоб вона була розглянута. Чи буде вона переможцем чи ні, це інше питання. Але взяти участь, запропонувати свою програму розвитку міста освіти, я би дуже хотіла, щоб вона... І навіть той переможець потім може, вислухавши всіх кандидатів, найкращі ідеї взяти і застосовувати потім. Тобто я б хотіла, щоб ми їх допустили до конкурсу. Ніхто ж не говорить, що обрати зразу головою, начальником управління освіти цю людину.
Ніхто не говорить про...
Допустити, але по аналогії.
Да.
Я вам кажу, які у нас подвійні стандарти в місті застосовуються. Є іще більш вузько спеціалізована посада, яка зараз є вакантною. Це начальник відділу архбудконтролю. Це посада, яка відповідає...
Ну давайте зараз ми про це не говоримо.
Ні, просто до того, що тут є
Аліна.
Ну ми не будемо, ми не
навіть в законі прописані
Нам не цікаво.
фахівці.
В оголошенні ніяких вимог немає профільної освіти, тому давайте однакові стандарти.
Ми не фахівці. Ми не фахівці, контролі і так далі. Ми педагоги. Да.
Або ми всюди вимагаємо профільну освіту, або ми все-таки розширюємо коло і йдемо по шляху, який, наприклад, обрали в Одеській області.
Але
Да? Тобто губернатор Одеської області, він вирішив, що він хоче оновлення.
у нас зараз громадська рада зовсім по іншим питанням.
Ну, так, ми говоримо зараз про досвід в Україні.
Вимоги до конкурсу ви хочете... Дайте, будь ласка, відповідь на питання.
Ну, будь ласка.
Ви вимоги до конкурсу ви хочете під конкретну особу зараз сформувати?
Да.
Ні.
Ви
Чому ж ні?
А як? Ви ж
зміни якраз ведете під цю особу,
Те, що ви пишете в
Ольгу
під
Фейсбуці,
Романенко, що її
Воно зараз сформовано під
Романенка.
нема сьогодні,
Да.
конкретну особу.
Ви зараз
вона сама не
звинувачуєте в тому.
все робите для того, щоб змінити.
говорить про себе. Чого ви адвокатом її виступаєте?
Виходить так?
А ви запитайте керівників закладів освіти,
Не треба приклад людини, не треба приклад.
Ви можете говорити до людей, не тільки до мене.
послухайте керівників закладів
І
Послухайте думку
освіти,
перелік вимоги
педагога.
чи вони хочуть, щоб їми керували економісти, чи вони хочуть, щоб їм керували фахівець, педагог.
не тільки Оля там має бути. Правильно? Ні, ну я просто говорю, Сережа, я объясняю и понимаю, что нас заставляют конкретно, мы пытаемся конкретно.
От ви послухайте їх. А не диктуйте, не нав'язуйте нам свою волю і думку, як ви вважаєте. Ви вирішили змінити положення, ви вирішили змінити закон.
Давайте шановні.
То давайте зміни в положення, давайте зміни внесемо туди.
Є такі певні.